Вітаю вас, з вами Вимбільдам. Ми з Люксі <coughs> запустили канал по імперії пазлів. Ну і що, будемо висвітлювати, як ми граємо. Ось така в мене база. Ну, хочу показати. Ось така в мене колода. Карт багато, є що качати, але нема чим грати, <laughs> як завжди. Це же класика нашої гри з вами. Ну що, і в якості цього привітального відео зроблю пару призивів. Думаю, далі будемо викладувати всякий угарний треш. У Люксі аккаунт початковий, там 32 або 33 рівень. Їй ще цікаво всякі квести проходити. Ну, а в мене поки що 89 рівень, як бачите. У мене вже досить продвинутий аккаунт, але я особо не донатив, тому всяких імп не маю. Ну і сьогодні я пройшов квест Тіні глубін. Коли вже вони гру переведуть на український, я не знаю, що должно відбутися. Добре, є в мене два призиви на тіней. І зробимо їх. Але спочатку зробимо малютки, як то кажуть, розгруз. Ну, впали імби, як завжди. Ну що, тіні. Ой, добра карта. Ой, добра карта. Міцна, все як треба. Але в мене катастрофічно бракує оцих. В мене нема нормальних зелених, в мене тільки мамка зелена. А решта то таке лайно. Їх шотають з однієї ульти нові карти. Аж не хочеться їми грати, але що поробиш? Ну що, ну давайте, потянемо. Редчайший Трівіл. <laughs> До речі, в мене їх два. Прокачав, граюсь помалютку. Ну і другий призив. І водник. Ну, як завжди. <laughs> Нічого. Колись вони мені випадуть. Я би дуже хотів би або цього, або цю. Ну, що поробиш. Добре. До нових зустрічей.